У Вінницькій міській раді відбулись кадрові зміни. На заслужений відпочинок вийшов Іван Михайлюк, який працював першим заступником міського голови майже десять років. Відтепер цю посаду обійматиме Володимир Кістіон. Близько трьох років він відповідав за житлово-комунальну сферу та будівництво. Заступником мера з фінансово-економічних питань призначено Валерія Коровія. З двохтисячного по дві тисячі десятий на посадах заступника, а потім і першого заступника голови Вінницької ОДА. Він працював з п'ятьма губернаторами. Інформація про нові призначення прозвучала з вуст очільника міста Володимира Гройсмана під час чергового засідання виконкому міської ради.
У команді мера відбулись кадрові перетурбації. Про це стало відомо на черговому засіданні виконкому міської ради. Івана Михайлюка, який близько десяти років працював першим заступником міського голови, провели на пенсію. За добросовісну роботу йому вручили почесну відзнаку міського голови за заслуги перед містом.
Завдяки цій команді. Ну, я не хочу перерахувати, які досягнення, які, яку велику роботу було проведено, але це дійсно є правда. Я хотів би подякувати Володимиру Борисовичу, всім своїм колегам, всім вам, всім працівникам виконкому. Повірте, ми робили одну справу і заради нашого міста.
Володимир Гройсман зазначив, що для нього Іван Архипович був тією людиною, на яку він міг повністю покластись.
Від відомств в тому числі. Я призначив на цю посаду.
Тому, незважаючи на те, що його колишній перший зам вийшов на заслужений відпочинок, він все ж залишиться членом команди.
Він залишиться, я запропонував йому це членом виконкому Вінницької міської ради. Окрім того, він буде призначений розпорядженням міського радником міського голови. І я думаю, що у нас ще багато дуже роботи попереду. І головне, що Іван Архипович не, не відмовляється.
Посаду ж першого заступника відтепер обіймає Володимир Кістіон. До цього три роки він був заступником міського голови і відповідав за житлово-комунальну сферу та будівництво. Також було призначено і заступника мера з фінансово-економічних питань.
Наша основа – це саме економіка і фінанси. Це те, що ми зможемо акумулювати, це те саме прогресивне, що ми можемо зробити для того, щоб наше місто розвивалося, ми могли виконувати і соціальні програми, і економічні програми, програми розвитку нашої території. І я знайшов ту людину, яку, якій я хотів би довірити цей напрямок. Я вважаю цю людину фахівцем високого гатунку.
Очолить сферу фінансово-економічних питань Валерій Коровій. З двохтисячного по дві тисячі десятий рік на посаді заступника, а потім і першого заступника голови Вінницької облдержадміністрації він працював з п'ятьма губернаторами – Юрієм Івановим, Віктором Коцемиром, Григорієм Калетником, Олександром Домбровським та Володимиром Демішканом.